Щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Хочу побажати вам стійкості, міцності, сили пережити це все і більше втрат ворога.
У мене чотири прекрасних брата, троє з них військових. Хочу всім військовим побажати е, побільше терпіння, е, сили. Е, Я дуже сильно люблю вас, ціную, е, ціную те, що ви робите ради мене, ради моєї сім'ї, ради країни. І чекаю вас вдома живими.
Мені дуже сильно хочеться, щоб ця війна поскоріше закінчилася, щоб ви повернулися у свої рідні домівки та разом з родиною відсвяткували нашу перемогу.
Я хочу вам побажати сили, натхнення і щоб ви пам'ятали, що ми з вами, ми теж за вас хвилюємося, допомагаємо і любимо вас.
Хочу вас привітати з цим днем і побажати ще більшої віри в перемогу, щоб ви поскоріше вернулися до своїх дітей, дружин.
Я сам з Херсонської області. Я, я вже дуже давно не бачив своїх рідних. Я хочу, щоб ця жахлива війна поскоріше вже закінчилась, щоб, щоб я приїхав в своє рідне місто. Я хочу, щоб ви теж побачилися зі своїми рідними. Поверніться живими.
Любі воїни, я дякую вам за своє сьогодні, за те, що я можу думати про своє завтра. Я дякую вам за те, що ви не здаєтеся, за те, що гідно стоїте в бою і, не дивлячись на те, які у вас умови, ви тримаєтесь. Ви тримаєтесь, що б не було. Повертайтесь скоріше додому і святкуйте родинні свята. І нехай нашу землю обходить ця жорстока і паскудна війна.